Доброго дня, школа «Гарант», вітаємо вас.
Добрий день. Е, Хотіла поцікавитись курсом «Техніка читання» для своєї дитинки.
Чудово. Є цей курс, е, звідки про нас дізналися, скажіть, будь ласка?
Е, Дуже часто бачу вашу рекламу в Фейсбуці, в Інстаграмі, тому вирішила і самі звернутися.
Дякуємо за інтерес до нашої школи. Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
Е, Світлана.
Пані Світлано, дуже приємно, Тетяна, менеджер. Е, Скажіть, будь ласка, скільки слів за хвилинку дитинка читає, який вік дитини?
Приємно. Е, Перший клас, ну десь в межах двадцять-двадцять п'ять слів.
Чудово. Тоді у нас є для вас курс «Техніка читання». Це унікальний курс, де використовується зовсім новий підхід до підвищення рівня читання для якраз вашого віку дитинки. Він дає можливість діткам зачитати е, тридцять, які читають швидкістю тридцять слів за хвилинку, і пришвидшити свій темп читання мінімум втричі. І зачитати, наприклад, п'ятдесят-вісімдесят слів за хвилинку.
Угу.
Скажіть, будь ласка, е, який мікрорайон вас цікавить?
Замостя.
Це може бути Коцюбинського торговий центр «Алібаба», е, Стрілецька друга музична школа і на Київській це Станіславського основа. Де вам буде зручно займатися?
На Станіславського, напевно, що найближче.
Станіславського, чудово. У нас якраз стартувала нещодавно нова групка з техніки читання е, на Станіславського за таким розкладом, як е, вівторок-четвер, шістнадцята годинка. Чи підійде вам такий розклад? Буде зручно працювати?
М, Так, так, так. А скільки коштує одне заняття?
Чудово. Одне заняття у нас коштує двісті двадцять п'ять гривень, абонемент вісім занять тисяча вісімсот. Працює групка два рази в тиждень по одній годинці. Курс у нас триває всього двадцять чотири заняття. І коли будете навчатися, потрібно буде придбати один зошит.
Угу.
Це наша авторська методика, по якій працює наша школа вже тринадцятий рік.
Все підходить, коли можна прийти на заняття?
Тоді дивіться, тут... Чудово. Тоді дивіться, вівторок, на наступний вівторок ми вам напишемо ще нагадування, і о шістнадцятій годинці ви зможете приєднатися.
Угу.
З собою візьміть ручку, пенальчик, щоб дитинка мала. Матеріал на перше заняття вам видамо, так як це буде перше умовно безкоштовне заняття. Ви спробуйте, якщо все підходить, влаштовує, ви будете продовжувати. Ось, зазвичай у нас дітки після першого ж заняття всі залишають, і потім, потім після проведення курсу ось маєте гарний результат. Плюс у нашій школі також є інтерактивна дошка. Школа має гарне забезпечення, а дітки мають гарний результат.
Угу. Добре, дякую вам.
Дуже дякую вам за дзвіночок.
Добре, тоді на зв'язочку, да, вівторок будемо.
Якщо у вас є також друзі, знайомі, запрошуйте, будемо раді.
Угу. Добре, дякуємо за інформацію.
Дякую вам за дзвіночок. Гарного мирного дня.
Угу. Всього найкращого, до побачення.